Так собі жила людина нормально, і тут починаєш шкульгати, боліти, натираєш, перекладаєш всякі при, примочки, що тільки рекомендують сусіди, люди. І ми це все робимо, робиш, колиш, п'єш таблетки, нічого не понімаєш, не розумієш. І погано, і шкутильгаєш, і вже паличку треба йти, вже незручно, але мушу йти, ну що ж робити, паличку беру і йду. І в мене родич зробив в клініці цій, зробив операцію кульшового суглоба. І він е, такий сто двадцять кілограм. Ми думали, що ж це має бути, як це буде, а в нього вийшло ідеально. От так його привезли, хворого, а назад він, і зараз він живий, здоровий, все працює, і, і шістдесят вісім років на, надзвичайно йому приємно і мені приємно. І так я думаю, давай буду шукати цю шведську, шведсько-українську клініку. Я її знаходжу, дзвоню операторам, дуже просто, настільки такі дівчата такі молодці, зразу розказують, що треба, як треба, звертайтеся. Настільки просто записалась на, на консультацію. двадцять шостого числа я записалась серпня, на, записалась на консультацію. Попадаю, звичайно, дуже швидко це все. Попадаю до Окріма Іллі Ілліча. Ви розумієте? Він настільки... Я приїхала з знімком, він подивився і каже, що ж, пані, треба оперувати і міняти. Ну, настільки впевнено і настільки він, от довірилась я йому, що я зразу вирішила, що буде він мене оперувати, і я зразу согласилась на цю операцію. І вже дев'ятого вересня мене прооперував Ілля Ілліч. Коли ти заходиш в клініку, тебе зразу забирають, відправляють ваших родичів, відправляють всіх, немає чого вам тут ходити, закрили, забрали і забулись. Відношення по всьому ходу до операційної, абсолютно обстеження, всі обстеження. Я навіть хочу подякувати, знаєте кому?
Гастроскопію як робили. Я її так боялась, що це капець був. А, а він настільки, доктор і, і ця медсестра, настільки приємно це все <laughs> зробили, що я їм подякувала, уявляєте? І так пішли і рентген робити, і все це. Далі я не запам'ятала всіх, але я всім вдячна. І операційним медсестрам, і всім. І нема Ілліча, Ілля, Іллі Ілліча, і вже мене трошки в реаніма... в цьому, в операційній там вже накололи, і все. Його нема. Думаю, що ж таке, може, забув за нас, чи яка біда. А він тоді приходить в цьому шлемі, все, улибається, каже, все буде добре, все буде гарантовано добре. І ось Ілля Ілліч мене прооперував, замінив мені колінний суглоб, і я просто щаслива. На другий день в реабілітаційний центр зразу відправили. Нема чого стільки і зразу ходити. Ще в цей день я вже ходила на е, милицях. А потім відправили в реабілітаційний центр, а тут це взагалі курорт. Так що ми надіємося, що тут звідси взагалі підемо так, ще й танцювати будемо пізніше. Я дуже дякую всім і всім рекомендую звертатись сюди, в цю клініку і в реабілітацію сюди.